Всім доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про торгові боти, як їх налаштувати і перевірити стратегію, який бот буде краще працювати, той, який я налаштую за власною думкою, або ж штучний інтелект, який пропонує біржа. Тому давайте почнемо з того, що ми створимо свій бот, а тоді вже оберемо штучний інтелект. Заходимо в боти, натискаємо, я вибираю монетку X R P, хочу перевірити на ній, тому що якщо я щось зроблю неправильно і мій бот зупиниться по стоп-лосу, то в мене на балансі залишаться монетки X R P, і тоді, коли ціна на нього виросте, я його продам і все одно залишуся в прибутку. Таким способом я себе страхую від збитків. Давайте почнемо його налаштовувати. Натискаємо вручну, виставляємо нижній ліміт діапазон цін. Я хочу виставити ось за цю свічку, точніше тінь від свічки. І це у нас буде нуль триста дев'яносто дев'ять. Ну, поставлю трошки з запасом нуль триста дев'яносто вісім. Верхній ліміт я виставлю нуль шістсот вісімдесят п'ять. Так, тепер вказуємо суму інвестицій. Порівну вкладаю по п'ятдесят доларів в кожен з ботів. Кількість сіток. Давайте подивимося двадцять п'ять. Прибуток сітки становитиме півтора два шістдесят вісім відсотка. Дуже гарні цифри. Давайте спробуємо тридцять. От, я оберу кількість сіток тридцять п'ять. Від одного до одного вісімдесят п'ять відсотка орієнтовна, орієнтовний прибуток за кожну цю сітку. Чим більша кількість сіток, тим більше у вас буде арбітражів, тобто частіше бот буде купувати та продавати. Ну, і виходить з цього, що ви більше будете заробляти. Але треба бути обережним, тому що якщо дуже низький у вас буде відсоток прибутку сітки, то комісія за купівлю і продаж буде забирати весь ваш прибуток. Тому я виставлю, залишу від одного до одного вісімдесят п'ять, виходить тридцять п'ять сіток. Тепер переходимо далі в розширені налаштування. Тут можна нічого не міняти, умови зупинки запуску миттєво.
Умови зупинки вручну, але ми прибираємо ось цю галочку продати все, коли зупиниться бот. Щоб у вас, якщо піде в мінус, те, що я казав, залишилося на балансі монетки. І тепер виставляємо ціну стоп-лосу і take profit. Take profit ставимо трошки вище за верхній ліміт. Можна нуль шістдесят дев'ять поставити. Це те, коли у вас зупиниться бот. Ага, трейлінг. Ага, ось тут також змінимо на нуль шістдесят дев'ять, тут нуль шістсот дев'яносто один. Можна навіть це взагалі прибрати. Воно нам не дуже потрібно, тому що будемо користуватися Take Profit і Stop Loss. Ціна стоп-лосу виставляємо трошки нижче, трошки нижче е, нижнього ліміту, е, нуль тридцять дев'ять поставлю. Навіть нуль тридцять вісім. Так, нуль тридцять вісім. Що це означає? Коли ціна опуститься нижче нуль тридцять вісім, бот зупинить свою роботу і весь X R P, який буде на балансі в даний момент, перейде в гаманець. Якщо ж е, ціна буде вище, ніж нуль шістсот дев'яносто один, бот в процесі роботи продасть всі X R P, які будуть в роботі на даний момент у нього, і бот автоматично закриється по Take Profit. Тепер зараз ще не, наж... не натискаємо «Створити», створимо за рахунок штучного інтелекту. У нас є список ботів. Як бачите, знизу тут прописано вже це копіювання когось із трейдерів, які так само налаштували бот і показує, скільки днів він працює і так далі. Мене цікавить саме штучний інтелект, тобто там, де написано O K X, те, що пропонує біржа. От давайте кожен з них переглянемо. Річний плюс шість сімдесят п'ять, рекомендований період один і два місяці. І як бачите, тут не дуже багато сіток, всього п'ять. Не дуже підходить така стратегія, не дуже вона мені подобається. сто сорок п'ять відсотків. Тут взагалі всього два ордери, також не дуже цікаво. Так, і у нас залишився останній. Натискаємо, ну тут уже трошки краще. Давай, ну, я залишу її. Рекомендований період три-шість місяців. Ну, нехай буде, подивимося, чи стратегія буде працювати краще. Так само додаємо п'ятдесят доларів.
Розширені налаштування. І о, тут також прибираємо галочку, щоб він усе продав, коли зупинить свою роботу. І виставляємо take profit е, тепер по його граничним значенням. Тобто стоп-лосс ставимо на нуль сорок шість, щоб е, дуже в мінус не йти. І take profit ставимо на нуль шістдесят два. Все, от воно нам намалювало стоп-лосс, take profit. І натискаємо Створити. Бот створено. І переходимо на цю вкладочку і також натискаємо Створити. Бот створено. От воно нам тепер малює два активних е, боти. І що ми тут з вами бачимо? Е, перший той, що я обирав, от воно вже малює мінус нуль нуль три ю ес ді ти. Е, другий поки знаходиться в нулях. Тепер нам залишається лише чекати, як себе проявлять ці боти. По результатах, коли один з них зупиниться по стоп-лосу або take profit, або обидва одразу, я також зніму відео і все це вам покажу, як воно працює і які результати кожен з цих ботів покаже. Дякую всім за увагу, користуйтеся даною схемою і обов'язково не забувайте знімати галочку, коли бот зупиниться, щоб він вам нічого не продав. Але для цього користуйтесь лише е, топовими монетами. Дякую всім за увагу, чекайте нових відео.